Які краще вживати вітаміни для мозку? Або лікарю, дайте мені ту саму пігулку, яка вирішить всі мої психологічні порушення. Чи справді вітаміни або електроліти впливають на стан ментального здоров'я? Так, справді. Це відбувається тоді, коли або в нас є досить серйозна соматична патологія, патологія щитовидної залози, патологія шлунково-кишкового тракту. Тоді дійсно у нас можуть відбуватись такі стани, коли у нас є дефіцит того чи іншого вітаміну або електроліту. Коли це ще може відбуватись? Коли ми знаходимося на певних важких і дуже серйозних дієтах. Тоді дійсно у нас можуть виникати дефіцитні стани вітамінів, електролітів, які будуть призводити до стану ментального здоров'я. А от основна проблема порушень ментального здоров'я – це стан невизначеності та стан хронічного стресу. Звісно, ми хочемо випити одну таблетку магній Б6 антистрес, або навіть тиждень її пропити і все, і у нас стресу немає. Це ілюзія. Такого не буває.